Колеги, всіх приветствую. Сьогодні буде самий наболівший такий вопрос, да, і доволі таки актуальний. Це навігація для грузових машин, для фур, так і для бусів, для легкових, для всього. Перед тим, як сказати, що це за навігація, я б хотів би висказати своє мнение по поводу цих приблуд, да, навігації як отдельного прибора і чого його не стоїть купляти. Чого його не стоїть купляти? Тому що, во-первых, ніхто туди не буде ставити хороший GPS-модуль, якщо ми беремо дешевий сегмент. Во-вторых, це устройство, яке ви купите там 300-400 злотих, воно якесь время поробить, півгода, год, не знаю. Воно поламається, все, у вас опять нема навігації, опять треба купляти. В принципі, я думаю, цього хватить. Поэтому я советую всім просто на своє главне устройство або отдельно купити телефон, не знаю, якщо у вас другий телефон є. Я от на своє основне устройство устанавливаю навігацію всегда. Чого і вам советую. Потому що на телефонах ставляться хороші GPS-модулі. Телефон можна перенести аккаунт з телефона на другий телефон, і через Play Market ви скачуєте програму собі на телефон. І все, создаєте свій аккаунт, купляєте платну навігацію, купляєте підписку і все. Телефон поламався, ви переносите свій аккаунт в новий телефон, скачуєте програму, заходите в свій аккаунт, і у вас підписка сохранилась, у вас є і дальше ваша навігація. А якщо у вас йде устройство отдельне, як навігатор, да, навігатор поламався, все, шляпа повна. Поэтому всім советую устанавливать лучше на телефон, так як купити хорошу навігацію отдельно як устройство, це доволі таки дорого. Наприклад, зараз всіми любимий iGo і TomTom, ну, наприклад, TomTom купить хороший, він там буде стоїть від 2,5 чи від 3 тисяч злотих, якщо я не ошибаюсь. Це такий, що більш-менш по ньому можна їздити. Якщо я не прав, то виправте мене, не знаю. Но, на моє мнение, це так. Поэтому устройство беремо главне наше, як і телефон, як і навігатор, і як все-все-все. І так, переходимо до того, що це за навігація для водителей дальнобойщиків, да, які їздять на фурах. Це ODYSSEUS. Тобто я назвав Одіссей його, він, мабуть, так і зветься Одіссей. Я її вже протестував. Я по ній взяв пробну версію. Наприклад, ви можете теж зараз в описанні під даним відео перейти по ссылке цього Одіссея, да, і потестувати його 7 днів. Я їхав в Болгарію, і я його тестанув, мені дуже понравилось. І потім я з Болгарії поїхав в Польщу додому, я через інтернет скачав карти, і мені дуже зайшло. Тому що його можна використовувати як онлайн, так і офлайн, без різниці. Так, що із себе представляє Ця навігація. От прикріпляю запись з екрана вам з телефона. Отаке от у нас з вами меню. Ми сразу от бачимо, я стою біля Франкфурта на Майні. Зараз свята, якраз я виїхав перед святами в трасу. І ми бачимо, у нас справа тут йдуть ограничення, там які, да, 7,5, там і тому подобне. Десь якась по висоті, десь якісь там є ограничення, якщо є, воно показує. Ну, в принципі, нам не це в даний момент важно. Що ми хочемо? Ми переходимо от, в настройки, личный кабинет, моя подписка. Я подписку вже зробив. Ребят, от стоїть вона 45 злотих у місяць. На год стоїть 310 злотих. Яка навігація ще стоїть скільки? Скільки стоїть, наприклад, той ТомТом? Це була одна з моїх любимих навігацій. Ну, ТомТом, ребят, там останніх, наверное, вже місяців 8, його даже кряк нельзя установити, тому що зараз тільки платна версія. Все. Скільки він стоїть? Оця навігація стоїть 310 в год. Скільки ТомТом? Блін, ну ради интереса я зараз зайду в інтернет, подивлюсь, скільки стоїть ТомТом. Щоб узнати, скільки стоїть ТомТом, мені приходиться зараз його устанавливати, дабы зайти в настройки і подивитися підписки. Ну, <laughs> все для вас. Установимо, зараз його потратимо трохи інтернету, але вияснимо, скільки ж стоїть в нас ТомТом для грузових. При тому всьому, що ODYSSEUS водить просто изумительно. І я вам розкажу одну фішку цього Одіссея, якої нема в жодному навігації. Чуть-чуть далі. І так, знайшов я стоимость його, от можете скрін бачити на екрані зараз цей 489 гривень у місяць. 489 гривень. Давайте подивимося курс. Курс злотого к української гривні. Він стоїть скільки? 480. Скільки він там стоїть? 489 гривень. 489 гривень. Це в нас 50 злотих. Він стоїть у нас на місяць. На рік він стоїть 3550. Давайте 3550. Це 360 злотих на рік стоїть ТомТом. Заходимо в наше ODYSSEUS. 310 злотих на рік. На 50 злотих дешевше, при тому всьому, що функціонал у нього, ну, куди ярче. От я їжджу на Болгарію, туди ми їздимо в сторону Греції, да, і мені дуже важливо Балкани там об'їжджати, да, і Мені оця навігація допомагає їздити, щоб не забувати всякі проміжуточні точки і тому подобне. Зараз розкажу, що я мав в виду. Так, от наша навігація. З чого ми, в принципі, починаємо? Починаємо з того, що встановлюємо навігацію. Якщо хочемо пользуватися офлайн, скачуємо карти. Якщо нам не треба займати лишнє місце в телефоні, ми не скачуємо карти. Значить, заходимо, от відкриваємо зліва штучку, шторку таку, заходимо в личный кабінет. Моя підписка. І дивимося, ребят, я купив підписку за 45 злотих у місяць. От, бачите, в мене активна. Все, підписка в нас є. Но якщо хочете пробний варіант, пользуйтесь 7 днів і все, вас нічого списувати не буде, автоматично нічого не спише, ви просто не зможете більш сюди зайти. І все, поэтому можете протестувати її і абсолютно безплатно. В общем, підписка є. Тепер нам треба вибрати наше транспортне средство. У мене, от дивіться, грузовик, наприклад, давайте от до 2, до 12,5 тонн. Вибираємо, от, де це, карандашик. І от тут пише, яка висота, длина, ширина, обща маса, нагрузка на ось і тому подобне. Ну так як в мене бус-рефрижератор, я вибираю бус. І отут в мене параметри буса. Висота 3,4, длина 7,2, ширина 2,5, обща маса 3,5. Якщо є в мене опасні грузи і якісь ограничення по тунелям, я встановлюю ці параметри. Тут заходимо, ставимо перший клас, наприклад, і тунелі, там, я не знаю, категорії D, да, нам треба об'їжджати, і все. У нас опасних нема, все, ми не ставимо. В общем, параметри ми виставили, так як все, так як в других етіх. Якщо тут вашого немає, нажимаємо «Добавить» і вибираємо грузовики, полуприцепи і тому подобне, додаємо своє транспортне средство, яке у вас по осям і тому подобне. В общем, мої карти, якщо вам треба скачати карти, заходимо в мої карти і от скачуємо. У мене Європа вся скачена. От Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Чехія, Данія. В общем, у мене отут все скачано. Оце от Україну, Турцію, що там, Ватикан, всяке таке я не скачував. В общем, я думаю, по таким настройкам, в принципі, нам все понятно. В общем, ребят, давайте нам надо проложить маршрут. Дивіться, моє местоположение. От дивіться, в чому прикол. От ми зараз стоїмо біля Франкфурта. Давайте нам надо з вами, наприклад, поїхати в Софію, в Болгарію, или, наприклад, Афіни. В Афіни нам надо їхати, у Грецію. Давайте Афіни. Афіни.
Вибираємо Афіни. Опасні грузи, тунелі, тобто у нас немає, ми їх не ставимо. Другі параметри, у нас що є? Избегать. Тобто тут зверху быстрый маршрут или кратчайший. Ну, я ставлю на быстрый. Що у нас? Платні дороги, все установлені. Нажимаємо строить маршрут отсюда, де зараз стоїмо ми. Отакої функції, якщо я не ошибаюсь, ТомТома точно немає. От зараз я вам і покажу. От дивіться, нам навігатор вистроїв тут два маршрута, да? Ну, давайте подивимося по першому. От. А, блін, у нас платні дороги виключені. Настройки. Так. Исключение. Так, другие параметры. Нам платні дороги надо, як це не надо? Построить маршрут. Нам платними треба. О, все. Він нам вистроїв маршрут. Той, хто їзде, той, хто понімає, що нам для того, щоб поїхати в Афіни, наприклад, нам нельзя проїжджати Боснію, Герцеговину, Сербію, Чорногорію, Албанію і тому подобне. Дивіться, як веде цей навігатор. Він нас веде через Хорватію, краюшком от біля Боснії Герцеговини, і веде на Сербію. Нам так їхати нельзя. Нам, щоб поїхати, наприклад, із Франкфурта на Майні в Афіни, нам треба їхати із Франкфурта на Майні на Вену, Австрія, потім на Будапешт. З Будапешта нам треба їхати на Жегец, от тут Жегет, на Арад, потім з Арада на Тімішуару, потім Дробета Турну Северін, це вже потім на Відін, це вже Румунія, Болгарія. Через Відін ми заїжджаємо, їдемо на Монтану, потім на Врацу, Ботевград отут в нас і Софія. І з Софії ми потім йдемо ось сюди на... Де це? На Благоєвград, якщо я не ошибаюсь, і на Серес, отут от. Чи ні?
А ні, от на Куманово ми їдемо, чи ні, стоп. Софія. Да, от, на Благоєвград і на Серес. Ось сюди ми їдемо. Потім Салоніки і пішли, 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 погнали. Но нам нельзя ни в коем случае їхати через Сербію. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми робимо, от, исключение стран. Исключаємо страны з нашого списка. Сербія. Вибираємо. Назад. Построить маршрут. І тепер дивіться зараз, наскільки ідеально він проложить. Я навіть не сумніваюся в ньому, бо я їздив цим маршрутом вже десятки раз. І я знаю, що це реально на 100% правильно. При тому всьому туди і фури так само їдуть. Так як я й казав, дивіться, куди він нас веде тепер з Франкфурта. З Франкфурта дивіться, куди він нас повів. На Вену, так як я й казав. З Вени він на Будапешт, так як я казав. На Жегет, Сегет, на Арад, Тімішуара, Дробета Турну Северін, Відін. От прям настільки ідеально, щоб навігатор так вів, це просто для мене нонсенс. Монтана, тут. Ага, тут він, так як в нас бус, він повів навпряму на Софію. Ой, на цей. Так як ми їдемо на Грецію, а не на Софію, то він нас повів тут горами, але тут 12 тонн, тобто можна їхати все одно. Хоча я їжджу через Врацу і Ботевград, отак от, чуть-чуть тут кружок кидаю. І от він нас повів, бачите, Серес, Салоніки, і все. От така от, ребят, бомбовська навігація. Дешевше, як ТомТом, стоїть 300 злотих у год. Що таке 300 злотих? Це для бусяжа один робочий день. І все, в тебе є навігація на год. Вот така от. І все. Если мы хотим, например, нам по дороге щось
Через
50 метров
надо.
150 метров начните движение по автомагистрали.
начните движение по автомагистрали.
Хорошо. Бачите, тут от стоїть обгон, через скільки обгон грузовим запрещено, от знак він показує. І так само й далі він буде показувати, в принципі. Ми вибираємо цю кнопочку. Так, давайте це одвинемо. Що нам треба шукати по маршруту? От наші заправки є, да? Ми от убираємо галочки. Наприклад, нам треба по маршруту шукати заправки наші. От в мене карточка S24. Наприклад, не знаю, що в нас там. Авіа і Арал. Все, ми їх виставляємо, і по дорозі, коли нам треба буде шукати заправку, нам висвіте на карті, покаже ці заправки. І от паркінги по маршруту, через скільки кілометрів що є. От, наприклад, от паркінг.
По маршруту далі. От він у нас показується. Ми можемо, бачите, є, показує, що тут є. Душ, тобто він дублірує програму Транспаркінг, він показує все, що тут є. Він показує координати. Ми можемо взяти координати, скопірувати, зайти. Блін, телефон бідний перегрівається. Зайти в Google карти. Сейчас, бо телефон просто. Короче, телефону труба. Перегрівся. І ми можемо подивитися, от, що у нас за паркінг. От, якийсь паркінг. Ну, в общем, можемо скопірувати оттуда координати, вклеїти їх в Google карти, і паралельно у нас буде їх дві. От такі от діла. Що нам тут ще про паркінги показує? Відкрито, в общем, координати і адрес їхній показує. Отака от, ребят, навігація. Ще один ніштячок, я думаю, це для тих, у кого більш новіший тахограф. В цій навігації, бачите, от зліва є кроватка. От нажимаємо. Це дані тахографа можна переносити на ваш телефон. Ви зможете з допомогою телефона бачити время. Тут бачите, якийсь значок, он якийсь по Bluetooth, короче, соединяться якось з вашим тахографом. Я не знаю ще, як це працює, але суть в тому, що можна. Тут буде вам на телефон приходить уведомлення о том, коли у вас закінчується пауза, про то, коли вам треба стати на паузу. Таке є в ТомТомі? Мені кажеться, такого немає. В общем, ваш тахограф у вашому телефоні. Всі возможні там уведомления: 10-часовое вождение, сокращенный отдых, суточный отдых, автоматическое считывание и выгрузка данных с карты водителя. Це все у вас буде на телефоні, ребят. Це я вважаю, що це просто бомбезна штука. Такий от у нас обзор на навігацію. Да, не безплатна. Ну, з безплатного зараз дуже мало чого, щоб могло робити більш-менш приемлемо. Тут карти будуть обновлятися автоматично. От чим він лучше iGo, лучше TomTom? Лучше TomTom, по суті, він тільки за те, що він дешевше, і тут чуть-чуть більша гибкость. Чим він лучше iGo? Либо усьому. iGo, щоб обновити, треба якісь сайти лазить, десь через якихось людей обновлять, ждать, поки ці обновлення вийдуть і тому подобне. То заведе десь кудись не туди. Оця навігатора ODYSSEUS нікуди тебе не заводить.
Ну, хоча люба навігація рано чи пізно підведе, але для цього очі є і мозги. Тут хороша гибкость в плануванні маршрута. Надо якісь країни об'їхати, ти ставиш, які країни ти їх об'їжджаєш. По дорогі паркінг, да, без проблем. Заправки, даби не відвлікатися від дороги, да, ти зарані встановлюєш в настройках карти топливних фірм, які в тебе є, і в тебе по дорозі все покаже. Поэтому вона в усіх планах лучше за другі навігації, хоча б навіть із-за того ще дополнительно, що їй не треба вручну обновляти. Як появляться обновлення, вони встановляться самі, вам для цього робити нічого не треба. Після першого підключення до Wi-Fi. А якщо ви захочете їх самі загрузити, щоб не ждати, ви даєте доступ для загрузки через мобільний інтернет, і у вас карти обновляються автоматично. Такі от діла. Отак от працює класно ця навігація. Я її протестував. Ви, коли подививши це відео, будете її теж тестувати. Установіть її, зайдіть, нажміть 7-денний період пробний, протестуйте її теж 7 днів. Вам нічого більше робити не треба, якщо ви її не купите, воно з вас гроші потім не спише. Там не підписуватися, не відказуватися, нічого не треба. І дайте свій отзыв, як вам ця навігація. Мені реально інтересно. І знали ви про цю навігацію чи не знали? Тому що, як на мене, цією навігацією практично ніхто не пользується, хоча вона реально бомбезна. Я не знаю, я в захваті від даної навігації. Хоча на бусі вона мені не треба, тому що я на бусі їжджу, я по Google картах можу катати. Але так як я веду свій влог на Ютубі, мені треба про якісь новинки, про щось те, що буде корисним, я должен це показувати і про це розказувати. Такі от діла. Всім подякував, до зустрічі в наступних відео.